День пам'яті жертв політичних репресій. За шістдесят років за політичними мотивами в Україні було заарештовано понад мільйон людей. Радянський тоталітарний режим цілеспрямовано знищував цвіт української нації. Жертви С Р С Р. Ми пам'ятаємо.
Щороку, третьої неділі травня, в Україні вшановують пам'ять мільйонів загублених життів, бездушно знищених радянським тоталітарним режимом. Пам'ятна дата встановлена указом президента від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року з метою вшанування пам'яті жертв політичних репресій комуністичного режиму. Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусово проходили психіатричне лікування. Через терор і репресії пройшли усі верстви українського населення, від наукової та творчої інтелігенції до селян. Радянська влада намагалася приховати сліди своїх злочинів. Місця поховань ставали режимними об'єктами ка ге бе. Місцевість розрівнювали бульдозерами, доступ до відповідних архівів було заборонено.